Всім привіт! Сьогодні ми розповімо вам про цікаву вакансію на виробництві подушок та ковдр в місті Kostrzyn nad Odrą, який знаходиться на кордоні з Німеччиною. Ця робота надає відмінні умови для чоловіків, жінок та сімейних пар. Умови роботи наступні. Для працівників на виробництві початкова ставка складає двадцять злотих нетто, а для студентів двадцять три п'ятдесят злотих нетто. Середня заробітна плата коливається від чотирьох до чотирьох з половиною тисяч злотих на місяць. Робота лише в денні зміни по вісім-дванадцять годин. Передбачені премії, що залежать від результатів. Також вас порадує безкоштовна кава на підприємстві та комфортна температура в приміщенні. Робочий одяг та взуття надаються безкоштовно. Ми надаємо вам комфортне житло, але якщо у вас вже є своє житло, ми доплачуємо додатково один злотий нето до вашої ставки. Щодо обов'язків, на виробництві ви займаєтесь наповненням подушок та ковдр пухом, контролем якості продукції, а також упаковкою. Основні вимоги до кандидатів – це вік до п'ятдесяти п'яти років та відповідальне ставлення до роботи. Також перевагою цієї вакансії піша доступність роботи від житла лише п'ятнадцять-двадцять хвилин пішки. Якщо ви шукаєте стабільну роботу з гарною зарплатою та додатковими бонусами, ця вакансія може бути для вас чудовим варіантом. Не пропустіть шанс, подайте заявку прямо зараз!